Keep up the form.
Отже, вітаю вас на каналі Слимак Блог. У мене сьогодні така незвична штука в руках, яка називається Томпусен. Це якась місцева солодка штука на День короля. А сьогодні в нас що? День короля, двадцять сьоме квітня. І я буду ось це куштувати. І ми підемо з вами дивитися, як голландці святкують День короля. Боже, мені страшно це куштувати, бо воно виглядає супер некорисно. Вообще супер некорисно, вообще страшно. Але що не зробиш заради досвіду. Це заварний крем між е, листковим тістом і зверху щось незрозуміло. Їсти можна? Ідемо дивитися, як голландці святкують День короля. Отже, в нас двадцять сьоме квітня, День короля. І що на День короля відбувається, ми сьогодні з вами подивимося. Це мій перший День короля в Нідерландах, тому let's see!
Отже, в першу чергу, День короля – це є ваша можливість продати все непотрібне, що є в вашій хаті, на такій штуці, як блошиний ринок. Ви просто виходите навпроти свого будинку, розкладаєте те, що вам не потрібно, і продаєте. Звісно, ви не продаєте це за дуже-дуже дорого, тобто можна, щоб це купили, треба продавати це за якісь копійки, але все рівно, якщо ви не хочете викидати якісь старі речі, у вас є шанс їх продати. Як ви бачите, продають абсолютно все. Дитячі книжки, якісь прикраси, взуття, взуття, причому таке старе, трохи зношене. Е, можна навіть знайти розвідні ключі, якийсь одяг. Все, що може тільки прийти в голову, все продають абсолютно.
Дивіться, тут навіть продають е, монітор. Я не знаю, якась штука, напевно, для кави, взуття різне і старі журнали.
Знаєте, що найцікавіше, що також до цих всіх блошиних ринків, продажу чогось залучають дітей. Ну, або діти самі залучаються, я не знаю, продають homemade, домашній лимонад, продають якісь домашні брауні, продають все якесь таке дивне, але намагаються зробити, як можуть. Я не знаю, дуже цікаво. Отже, тут, тобто це все одна велика вулиця. І зараз починаються різні атракціони, багато шуму, багато людей. Давайте подивимося, є, sorry. А, є атракціон для менших дітей. І є атракціон, який називається «Магічна миша». І там це щось на кшталт веселих гірок, але це більше і більше там. Отже, двадцять сьоме квітня – це день, коли ви короля Нідерландів Вільяма Олександра, день народження. І цей, в цей день, як ви бачите, вся країна святкує. Є дуже багато цікавих речей, такі як блошині ринки, концерти, фестивалі. Але також, якщо е, ви слідкуєте за життям короля та королевської, королівської родини, то кожного року вони вибирають місто, в якому вони будуть святкувати. Цього року вони поїхали в Роттердам. І в Роттердамі, власне, проводять день. Е, зустрічаються з мером міста, гуляють по місту, грають в якісь голландські традиційні ігри і так далі. Там. Ми не поїхали туди, тому що це завжди означає, що якщо ви їдете туди, куди їде король, що буде дуже-дуже багато там людей. Там. Отже, в день короля, в день народження короля, Нідерланди в усіх містах перетворюються на велику вечірку, на блошиний ринок, і загалом всі люди виходять на вулицю, відпочивають, розважаються і насолоджуються життям, насолоджуються собою, і це виглядає дуже круто. Мені найбільше подобається те, що люди, люди, як ви знаєте, в Нідерландах багато каналів, вони виходять на вулицю або сідають на каналах з бутербродами, чаєм, кавою, пивом, вином, неважливо. От бачите, от в цю сторону, якщо подивитися, то там дуже багато людей просто сидять на каналі, собі розмовляють і відпочивають. І також мені подобається, коли люди е, знімають лодочки або мають свої власні е, човники і на них влаштовують вечірки. Це виглядає дуже-дуже круто і дуже потужно. Ось так.
Загалом, е, День короля в мене викликає дуже дивні емоції, бо це щось схоже на День Незалежності в Україні. Також дуже багато людей, всі святкують, всі щасливі. Але це зовсім якось інше, тому що відчувається така атмосфера повної розслабленості в людей і святкують таке враження, що абсолютно, абсолютно всі. І от як ви бачите, я-я-я, ока. Я.
Ja, ja.
А як ви бачите, що знайти спокійну, тихеньку вуличку просто неможливо, майже неможливо. От, але якось так. Пишіть, що ви думаєте в коментарях про День короля в Нідерландах, все, що ви побачили, і я бажаю вам гарного дня. До зустрічі в наступних відео, де я покажу, як виглядає будинок всередині в Нідерландах. Справжній голландський будинок. До зустрічі! Всім па-па!